Мельник Ярослав Григорович, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та германського мовознавства, докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Народився у тисяча дев'ятсот шістдесятому році на Івано-Франківщині. Здобув освіту художника-дизайнера, студіював політехніку у Харкові, а також навчався на фізико-математичному факультеті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році закінчив філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році достроково закінчив аспірантуру і успішно захистив кандидатську дисертацію. Стажувався в Люблінському університеті Марії Кюрі Складовської, Польща, Ягеллонському університеті, Краків, Польща, Московському, Санкт-Петербурзькому, Ярославському університетах, Росія. Є постійним учасником різноманітних наукових конференцій як в Україні, так і за її межами. Польща, Росія, Сполучені Штати Америки. Часто виступає офіційним опонентом дисертацій в спеціалізованих радах різних вузів. Є членом різних освітніх, культурних і наукових комісій. Співорганізатор міжнародної наукової конференції «Семантика мови і тексту», яка відбувається що три роки. Впродовж десятиліть є натхненним організатором і керівником наукових експедицій і практик, на наш час унікальних в своєму роді, зокрема в музеї-заповідники Російської Федерації. Мельник Ярослав Григорович є автором понад сотні публікацій, з них більше п'ятнадцяти монографій, підручників і посібників з проблем лінгвістики, лінгвофілософії, семіотики, культурології. Докторська дисертація присвячена сучасним проблемам лінгвістики, мікро- та макросистемним рівням у мові, лінгвокультурології, семіології, лінгвоантропологічній філософії, неориторики та інше. Під керівництвом Ярослава Григоровича пишуть і успішно захищають дисертації аспіранти різних філологічних напрямків. Магістерські, дипломні і курсові проекти студентів викладача відзначаються особливою актуальністю і новизною тематики. Заснував дискусійний студентсько-аспірантський клуб «Діалог». За наукові, педагогічні і культурні здобутки нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України у дві тисячі восьмому році, медаллю та почесною нагородою Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» у дві тисячі десятому році, медаллю та Всеросійською премією «Хранителі наслідія» у дві тисячі дванадцятому році.
Крім наукових зацікавлень, у Ярослава Григоровича широке коло інших інтересів. Він малює і фотографує. Чимало живописних і фотовиставок презентував в Україні, а також Польщі, Росії, Югославії. Невід'ємною частиною його життя також є подорожі і екстремальний туризм.
Отже, говорячи про проблеми сьогодення, проблеми мови, культури, духовності, про проблеми людини у світовому масштабі і в мікропараметрах, в макро, в контексті всієї історії ми повинні сьогодні звернутися до іншого масиву інформації, який є надактуальним для нас сьогодні, це до форм міжкультурної комунікації. Очевидним вже є те, що світ зливається в єдиний простір. Простір інформаційний, культурний, етнічний. Відбувається асиміляції, злиття е, і взаємовпливи різних феноменів культури. За звичай, ну і так сталося історично, що людство в основній масі своїй ще не готове до таких асиміляцій, до таких, до такого співіснування. Ми маємо ще прояви антагонізму культурного, тобто коли культура, не оголошуючи війну іншій культурі, не вступаючи в відкритий антагонізм, відкритий і е, оголошений, е, впливає на ці культури і нівелює їх. Е, в цьому контексті можна зазначити, що двадцяте століття стало могильником багатьох культур, мов. двадцять перше століття, напевно, ще з більшою інтенсивністю буде ці культури і мови нівелювати. І ми зараз, коли говоримо про створення всесвітнього інформаційного простору, всесвітнього культурного, такого міжкультурного середовища, ми повинні особливо актуально виносити на порядок денний питання е, існування, виживання культур і мов однозначно. А також ми повинні дуже е, уважно і прискіпливо вивчати проблеми міжкультурної комунікації. Ми повинні говорити про те, що у цьому просторі є під сонцем місце кожній культурі, і кожна культура може поряд існувати з іншою культурою, не вступаючи в антагоністичні стосунки, не знищуючи культуру, не поглинаючи її. Ось і ми, наприклад, можемо взяти навіть Східну Європу, ми маємо цей конфлікт культур, на превеликий жаль, і в середовищі е, східних слов'ян. І чомусь станом на двадцять перше століття, коли ми повинні ставити питання про співіснування культур, ми маємо якісь взаємоспрямовані вектори, силові певні механізми, які виключають співіснування чи варіанти співіснування. Отже, той концепт, який існував до цього часу, чи це може краще формула, що існує свій і існує чужий, вона вже стала архаїчною, вона віджила свій період, і вона повинна стати абсолютним нашим минулим, а натомість ми повинні взяти на озброєння цивілізовану модель, яка відповідає схемі свій інший. Коли поряд з тобою, з твоїм певним е, світоглядом, з твоїм світом, з твоїми традиціями, з твоєю історією, з твоєю культурою знаходиться культура, яка не схожа на твою, або є схожа на твою, але не є твоєю, то ми повинні поставити питання співіснування цих культур і максимального збереження цих культурних феноменів. І в такий спосіб підтримувати ці культури і боротися за збереження цих культурних феноменів. І у цьому контексті ми повинні з вами відзначити обов'язковою і необхідною умовою такого співіснування це вироблення, звичайно, державної політики. Це є обов'язково певні програми і концепції існування, співіснування культур. Тому станом на сьогоднішній день вважаю, що поряд з українською іншими культурами і мовами однозначно повинні уважно і обережно вивчатись інші, але не просто з метою вивчення, а з метою вивчення і збереження цих культур. Ми повинні зрозуміти, що тільки тоді, коли людина має оту ниточку прив'язаності до цих культурних площин, тоді людина є особистістю, тоді людина є отим унікальним, своєрідним феноменом, який вартує уваги і є, власне, культурною цінністю. На превеликий жаль, історія нас вчила і до сьогоднішнього дня вчить, дає нам хороший майстер-клас, як нівелювати ці культури, знищувати, поглинати їх, руйнувати одні храми, на цих місцях будувати свої храми, зносити одні пам'ятники, на ці місця ставити пам'ятники своїх вождів, перейменовувати вулиці, змінювати назви міст, інших географічних об'єктів, вилучати величезну кількість літератури і вносити свою, вводити цю літературу в фонди і вводити в активний обіг. І оцей антагонізм, на превеликий жаль, продовжується до сьогоднішнього дня. Ми говорили якось про те, що людина повинна бути, кожна людина музейщиком. Хай це таке слово не дуже вдале і кострубате, але бути носієм отих ем, феноменів і вміти берегти все те, що є і моїм, і не зовсім моїм. Е, повинна людина не імітативно демонструвати свою, е, скажімо, причетність, лояльність, толерантність. Однозначно, що людина повинна бути носієм культури співіснування. І ми повинні говорити, як ми вже говорили про екологію, про, власне, культуру ось цих площин, які повинні вступати одне в одну. І ця співіснування, така форма співіснування не повинна бути, давати певних реакцій. Реакцій, і тут термін може бути взятий з хімії, коли наступає фаза видозміни однієї речовини, і натомість утворюється інша, і наступає момент якоїсь, скажімо, взаємознищення чи, ну, такої волюнтативної трансформації. Отже, ми, власне, говоримо про те, що ми до цього часу не виробили формул, не виробили схем, моделей культурного співіснування. Ми маємо оцю антагонізм, цю напруженість, зокрема, на території України. Маємо боротьбу мов і чомусь, на жаль, немає оцієї толеранції. Немає толеранції культури, свідомості, ментальності, немає розумного співіснування, натомість є поляризація, натомість є, має місце той варіант е, розведення е, на різні полюси оцих, власне, культурних утворень, і пропонується на така форма або ми, або ніхто, або ми повинні перемогти, тому що. Отже, поза всяким сумнівом ставимо питання про переосмислення, переусвідомлення, перезавантаження, як зараз це часто ми називаємо, власне, цієї реальності. Ми повинні її перезаписати в іншому форматі, ми повинні відкрито, відверто і чесно говорити про те, що є, власне, нашою культурою, а також ставити питання співіснування цих культур і феноменів культурних. Тоді би зараз не стояло питання, чи бути українській мові, чи ні, чи бути іншим мовам і культурам на цій на території нашої країни, а яка повинна би домінувати зараз мова чи культура. Це є питання, які взяті виключно із площини волюнтативної, антагоністичної. І ця площина, власне, нам нічого не дасть, крім взаємознищення і взаємоураження і культур, ну і, власне, і мови. Ну, про мову ми будемо дещо пізніше говорити, але зараз ми повинні ставити питання в площині і культурології, і е, історичній, і етнічній, говорячи про те, що є нашим сьогоденням і якими ми є сьогодні, ми повинні ставити питання про пошук формул співіснування культури. Ми повинні говорити про поліструктурність культури, полівекторність культур. Ми повинні говорити про те, що домінантним, однозначно, беззаперечним повинно бути, повинна бути модель і схема «я» і ось поряд інший, з іншою мовою, культурою, релігією, світоглядом. І ми не повинні ставити питання бути чи не бути, тому що це в такому режимі ми прожили, безперечно, тисячоліття, і зараз ми повинні вивести з нашого середовища оцю ментальну формулу і повинні дати новий поштовх, нову схему, нову методику поведінки і співіснування. Тому проблема співіснування культур, вона є, на превеликий жаль, на сьогодні лише формальною, вона формально вирішується і насправді немає системного, глобального, етичного, я би сказав, навіть християнського підходу до інтерпретації цих проблем, низки проблем. А не вирішивши ці проблеми, ми, звичайно, не можемо говорити про перспективу, про якийсь рух майбутнє, про те, що нас очікує там десь у якомусь найближчому чи дальшому майбутньому. Отже, питання необхідно вирішувати глобально, системно, професійно і якомога, ну, я би сказав, швидше.